Радо вітаю вас на практиці. Займіть зручне положення, закрийте очі і робіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Подумки дайте команду своєму тілу розслабитись. Кожній клітинці, кожному м'язу, кожній кісті. Все ваше тіло розслабляється. Відчуйте ваше тіло, яке воно втомлене, чи навпаки енергічне, бадьоре або розслаблене і готове до медитації. Війдіть в контакт зі своїм тілом. Сконцентруйте вашу увагу в животі, в грудній клітині, в голові. Відчуйте, як розслабляються ваші ноги, розслабляються ваші пальці на ногах. Відчуйте їх. Відчуйте кожну ділянку, по якій я зараз буду проходити. Розслабляються ваші ступні, ікра, коліна. Розслабляються ваші стегна. Ваші ноги стають дуже важкі. Вони втискаються в площину, на якій ви лежите чи сидите. Далі відчуйте, як розслабляється ваш таз, внутрішні органи вашого тазу. Сконцентруйте увагу у вашому тазі. Подумки уявіть, що у вас там є перша чакра, яка виглядає як лотос, і вона повинна розпуститися, щоб запустити всі обмінні процеси в вашому організмі, всі процеси вашої життєдіяльності.
Відчуйте, як розслабляється ваш живіт, як розслабляються ваші внутрішні органи. Ваше дихання повільне, розмірене, спокійне. Дихайте животом, глибоко, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як розслабляється ваша спина, грудна клітина. Відчуйте, як ваше тіло важке, розслаблене. Воно втискається в поверхню, на якій знаходиться. Сконцентруйте увагу на вашому серці. Відчуйте своє серцебиття. Намагайтесь його відчути і почути. Ваше серцебиття спокійне, розмірене. Фокус уваги зараз на вашому серцебитті. Більше нічого не має ваги в цей момент, лише ваше серцебиття. Вдих, видих, вдих, видих. Далі розслабляються ваші плечі, руки. Розслабляються долоні і пальці на руках. Руки стають важкі. Розслабляється ваша шия. Йдуть всі зажими з вашого горла. Ви можете глибоко дихати на повні груди. Розслабляється ваша голова. Розжимається ваша щелепа. Розслабляються м'язи обличчя. Розслабляється ваш лоб, міжбрів'я, очі. Розслабляються повіки. І зараз концентруйте свою увагу там, де знаходиться ваше третє око, між очей.
Весь фокус уваги у вашому третьому оці. Подумки уявіть, як воно відкривається, як воно виглядає, якого воно кольору. Подивіться на світ крізь це третє око. Як виглядає світ? Чи щось змінилося? Можливо, змінилися якісь кольори, обриси предметів. А можливо, нічого не змінилося. Можливо, ви бачите потоки енергії, які йдуть навколо вас. А можливо, ви бачите наскрізь людей. І залишаючись сфокусованими на третьому оці, ви уявляєте, як із самого центру землі піднімається шар чистої енергії. Роздивіться її форму, колір. Вона починає підніматися крізь всі шари землі, проходячи тверді породи, підземні води, знову тверді породи. Вона виходить назовні і входить в ваші ступні. Відчуйте легке поколювання струму у ваших ступнях, легку вібрацію. Ця енергія розливається по вашим ікрам, йде по вашим венам, проходить крізь ваші коліна в стегна, піднімається із стегон в таз, розливається по вашому тазу, запускає першу чакру, розкриває її на максимум, піднімається трохи вище і відкриває другу чакру. Ці чакри схожі на дуже гарні різнокольорові лотоси, і вони з стану бутону розпускаються в вас до величезної сяючої квітки. Ця енергія наповнює кожну пелюстку цього лотоса. Вона піднімається вище і заходить в ваш хребет. Крізь ваш кістковий мозок вона починає тікти крізь весь ваш організм. А тим часом енергія окутує всі ваші внутрішні органи, піднімається в грудну клітину, у сонячному сплетінні відкриває ще один лотос. Цей лотос дуже важливий. Уявіть його детально, тому що він відповідає за нашу самореалізацію, нашу проявленість світу, наші можливості, наші фінанси.
Уявіть, який він могутній, яскравий. Далі піднімається ця енергія до серця, відкриває там серцеву чакру. Відкриває до вас потоки любові від Всесвіту. Піднімається ще вище, розливається по плечам і рукам до самих кінчиків пальців. Ви відчуваєте себе живим організмом. Ви дихаєте всім своїм організмом. Робите глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ця енергія піднімається вам в горло, розкриває вашу п'яту горлову чакру. Піднімається ще вище, заходить вам в голову, наповнює вашу голову, ваш мозок. Відкриває вам дар ясночуття. І заходить у ваше третє око, відкриваючи шосту чакру. Уявіть, як із вашого третього ока починає йти світло. Ви наче прозріли. Ви бачите світ таким, який він є насправді, виходячи із всіх установок, матриць. Ви на інтуїтивному рівні відчуваєте, як правильно. А далі ця енергія відкриває сьому корону чакру, яка знаходиться наверху вашої потилиці. Ви з'єднуєтесь з тонким планом, потоком світла. І з вашою короною сьомої чакри ця куля енергії виходить назовні, ви переміщаєте туди частинку вашої свідомості. Фокус у цій кулі. Усвідомте себе у цій кулі. Ця куля піднімається вище, і ви можете роздивитися зараз себе зі сторони. Ваше тіло в розслабленому стані, воно відпочиває. Робите ще глибокий вдих, видих, вдих, видих. І тепер ця куля стрімко починає підніматися вгору. Прям дуже стрімко, проходячи крізь всі слої атмосфери. Ви відчуваєте на собі прохолоду, тиск. Ви наче літак, який набирає дуже велику висоту.
Ви проходите, проходите крізь всі шари атмосфери, у вас немає часу затримуватись. І на цій шаленій швидкості ви виходите на простори відкритого космосу. Затримайтесь тут. Ви бачите велику планету Земля. Сфокусуйтеся на ній. Зловіть відчуття невагомості, відчуття безтурботності. Навколо вас така краса. Космос – це великий окремий живий організм, який дихає в унісон з вами. Ви робите глибокий вдих, видих, вдих, видих. І тепер із шаленою швидкістю ви починаєте набирати висоту, проходячи крізь весь космос з такою швидкістю, що всі контури і все навколо вас розмивається, і на цьому неможливо сфокусуватися. Ви просто дуже-дуже швидко проходите крізь весь космос і виходите за простори космосу у шар білого світла. Ви проходите крізь цей шар білого світла, у шар тусклого світла. Далі знову виходите у шар білого світла. Виходите з нього, і перед вами шар золотий. Це шар золотої димки, золотої матерії. Він так гарно переливається. Ви на секунду усвідомлюєте себе перед цим шаром і стрімко проходите крізь нього. Пролітаєте і виходите назовні. І перед вами розстилається шар желеподібної субстанції, яка переливається всіма кольорами веселки. Ви заходите у цей шар, він більш плотний. Відчуйте на собі легкий тиск, наче ви дійсно зараз проходите крізь шар із плотної матерії. Ви виходите з цього шару, перед вами розстилається рожева димка. Вона схожа на величезну солодку рожеву вату. Вона ніжна, дуже гарна. Ви заходите в цю рожеву димку, пролітаєте її, і вона викидує, вистрілює вас до віконечка, з якого ллється яскраво біле світло. Ви заходите у це віконечко, і навколо вас абсолютно білий простір. Тут немає нікого і нічого. Тут немає понять простору і часу. Ви піднімаєтесь вище і вище. Навколо вас чиста біла матерія.
Ви знаходитесь зараз в енергії світотворення, в енергії безумовної любові Творця, на сьомому плані, в безпосередньому контакті з Творцем. Ви піднімаєте ще вище, ще, наскільки вам захочеться. І коли ви піднялись, наскільки вам захотілось, ваша куля з підсвідомістю починає розчинятися і зливатися з енергією Творця. Уявіть, як вона розпадається і зливається з енергією Творця. І ви відчуваєте таке щастя, таку радість від того, що ви вдома. Ви частина Творця. А енергія Творця починає входити в вас, відкривати вам всі ваші скриті можливості. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. Вирішіть, яке саме бажання ви будете зараз замовляти. Що саме Всесвіт повинен втілити? Бажання повинно бути істинне, не нав'язане соціумом чи іншими людьми. Це повинно бути бажання, якого ви дійсно бажаєте. Бажаєте своєю душею, своїм вищим я, всією своєю натурою. Коли ми з вами промовимо веління, коли я скажу маніфестуйте, ви повинні будете як можна детальніше уявити і прожити своє бажання. Ви повинні не просто уявити його зі сторони, ви повинні його прожити. Ви повинні прожити всі деталі, емоції. Ви повинні бути там, відчувати все. Таким чином, Всесвіт і ваша підсвідомість зрозуміють, як саме треба змінити вашу реальність, щоб ви отримали те, що ви бажаєте, і отримали бажані емоції, картинки. Зараз робіть глибокий вдих, видих, вдих, видих.
Запитайте у Творця і вашого вищого Я, чи є це бажання дійсно вашим, чи є воно істинним. І нехай Творець проявить вам ваше істинне бажання. Хай Творець допоможе вам визначитися, чого дійсно бажає ваша душа. А зараз я промовлю слова веління. Ви про себе повторюєте їх за мною. Творець всього сущого. Велю. Моє істинне бажання здійснилося зараз найкращим, найвищим чином на всіх рівнях. Я вже маю його. Да буде так. Дякую. Зроблено, зроблено, зроблено. Маніфестуйте. І зараз ви проживаєте ваше бажання у всіх деталях. Відчуйте емоції. Що ви зараз відчуваєте? Уявіть деталі. Відчуйте, що все це вже є. Як ви будете себе почувати, коли ви це отримаєте? Чи будете ви спокійні? Чи навпаки ви будете стрибати від радощів? Що подумають інші люди? Чи будуть вони за вас радіти?
А зараз, коли наша маніфестація закінчена, ми можемо з вами омиватися і спускатися. Цю практику корисно робити кожного дня. І таким чином за дуже короткий час ви зможете створити свою нову щасливу реальність. І рушаєте до водоспаду. Стаєте під цю енергію, і воно починає омивати вас, змивати з вас якісь невдачі, негативні енергії, залишки негативних фінансових програм. Це все йде в землю, в ядро землі, і там безслідно згорає. А із ядра землі піднімається шар чистої енергії. Вона піднімається вище, вище, крізь всі шари землі і входить вам в ступні. Розливається теплом і легкістю по вашим ногам. Ви відчуваєте легку вібрацію поколювання. Ви відчуваєте, що ваші ноги живі. Ця енергія піднімається до вашого тазу, запускає всі процеси, піднімається до порожнини живота, запускає ваші всі органи, налагоджує їх роботу, іде в ваш хребет і починає протікати там, даючи вам життєву силу і наснагу рухатись далі. Піднімається вище в грудну клітину, розливається по грудній клітині, дає вам тепло. Піднімається ще вище, розливається вам по плечах, розливається вам по руках, піднімається в шию, наповнює вашу голову. Зберігає у вас відкритими яснознання, ясночуття і яснобачення, вашу активну інтуїцію. Зараз ви заземлені, ви зі мною. І коли ви будете готові, можете потроху відкривати очі.